Всім привіт! Новина із серії «Ніколи такого не було» і ось знову. Уряд Великої Британії повідомив, що він не готовий до повноцінного впровадження системи eVisa. Тобто ви маєте її зробити, це треба зробити, це має працювати, але ні в якому разі не викидайте своє старе B R P і при подорожі за кордон, е, коли ви будете в'їжджати до Великої Британії, обов'язково майте с-, при собі старий просрочений B R P, щоб не було ніяких, е, негараздів. Але перед тим, як почати, хочу, по-перше, подякувати всім підписникам та глядачам каналу. Е, у нас вже біля тисячі триста чоло-, е, людей, е, на підписці. Багато людей дивиться, не підписується. Ви дорослі люди, я не буду казати вам, що робити, але ви самі знаєте. По-друге, вітаю всіх з наступаючим Різдвом та Новим роком. Сподіваюсь, е, наступний рік буде краще, ніж попередній. В-, все вирішиться. Не можу сказати, бажаю, але не вірю в те, що ви-, все вирішиться добре, але щоб було, щоб ми вже отримали якусь, е, певну, певні відповіді на певні питання. Коли скінчиться війна, коли ми зможемо повернутися в Україну, або як і хто зможе залишитися, якщо бажає. По-третє, нагадаю, що до закінчення подачі на eVisa залишилося, м, всього два тижні, при тому, що вона не хоче працювати як треба, це треба зробити, бо якщо воно запрацює, м, тоді будуть без варіантів. Гадаю, вже майже всі, хто дивився мої попередні відео, підписались, але якщо ні, е, десь я зроблю тут, мабуть, е, посилання на відео, також в закріпленому коментарі буде. Е, зробіть це обов'язково. Два тижні залишилось, щоб перейти на eVisa. Е, нагадую, що eVisa – це не є подовження української схеми. Е, в-, тиждень тому була об'явлена процедура, як буде проходити подовження, е, візи по українських схемах на пов-, на півтора роки, на вісімнадцять місяців. Е, якщо вам цікаво, можу зробити відео, якщо ні, ви самі можете знайти на урядовому порталі цю процедуру. Е, хочу єдине, що додати, що вона не буде автоматична, це раз. По-друге, е, ті, хто знаходиться поза межами Великобританії довгий час, скоріш за все, не зможуть її подовжити. Е, бо, по-перше, подаватися треба тільки з території Великобританії. По-друге, Будуть дивитися на те, скільки часу ви прожили тут і скільки часу ви були за кордоном, і де ви були за кордоном. Тобто попросять дати в'їздів і виїздів з території Великої Британії. І по-третє, не забувайте, що при подачі на подовження українських схем не можна на час розгляду цього питання не можна виїжджати за територію Великої Британії. Тобто за місяць до закінчення терміну вашої візи, що діє, за, за двадцять вісім днів, ви можете подаватися на подовження схеми, і потім протягом двох, трьох, я не знаю, як це все працює, дивлячись, воно працює як і всюди, ви не, має, не можете полишати Великобританію. Тобто, якщо, наприклад, як в мене, в квітні е, закінчується термін дії поточної візи, тобто е, з березня, з березня по квітень я можу подаватися на неї, і потім два чи три місяці я не маю е, виїжджати з Великої Британії, бо наче ця е, заявка буде анульована. Тобто розраховуйте, що десь три, чотири, п'ять місяців не плануйте ніяких відпусток, ніяких поїздок за кордон, щоб потім не було ніяких сюрпризів. Отже, давайте повернемося до нашої новини. Сіма Мальхотра, міністр міграції та громадянства, у своєму інтерв'ю, інтерв'ю The Guardian заявила: використовуйте просрочення посвідчення особи, щоб потрапити до Великої Британії. Людям дозволять використовувати свої просрочені документи, які мали бути замінені на e-візи, а саме B R P, а можливо інші схеми віз, після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це сталося після скарг заявників на eVisa, які не змогли отримати доступ до нової цифрової міграційної системи, щоб вони могли продемонструвати, що вони мають право повернутися до своїх домівок у Великої Британії. Більшість фізичних документів, що підтверджують право залишатися у Великій Британії, таких як біометричні дозволи на проживання, більше не будуть дійсними як підтвердження місця проживання з тридцять першого грудня. Зрозуміло, що сотні мешканців Великої Британії намагалися отримати доступ до системи з-за кордону, тому не можуть повернутися додому, повідомляють інсайдери. Трудові мігранти скаржилися, що без електронної візи вони не можуть отримати роботу чи житло. Мальхотра е, також додала: я чула низку занепокоєнь, у тому числі те, що перехід до електронних віз може негативно вплинути на вразливих і літніх людей, залишивши їх не в змозі продемонструвати свої права. Я знаю, що міжнародні подорожі також викликають особливе занепокоєння напередодні святкового періоду.
Міністерство внутрішніх справ створює цілодобову лінію довіри для авіакомпаній, які намагаються ідентифікувати документи протягом нового року. Зрозуміло, що сотні мешканців Великої Британії намагалися отримати доступ до системи eVisa, повідомляють інсайдери Міністерства внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ видає електронні візи протягом кількох років, включаючи схеми поселення в Є С після Брекзит, кваліфіковані робочі візи для жителів Гонконгу, які подають заявку на британську національну візу. Паперові документи мали бути повністю скасовані та замінені з першого січня. Ем ве ес припинило видавати фізичні біометричні дозволи на проживання тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Співробітники, які мали фізичні дозволи, повинні були зареєструватися для отримання електронної візи до кінця року. Ще раз вітаю всіх зі святами. Не викидайте B R P, записуйте е, всі свої подорожі. Це вам знадобиться до наступних, е, для подачі на подовження української схеми. Згадайте зараз, я вам раджу завести якийсь документ чи там десь пригадати всі ваші подорожі, які ви здійсняли протягом останніх трьох років. Бо ця інформація, е, можливо, вам знадобиться для подачі на подовження української схеми. Всім гарних свят, дякую всім за підписки, дякую за перегляди, дякую за підтримку каналу. Якщо є питання, е, я хочу зразу сказати, я не є великим експертом, я себе так не позиціоную, я просто е, роблю те, що треба робити, і стараюсь в цьому розібратись. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарі. Всім пока!